Київська область – маленьке містечко, але з величезними проблемами. Ви маєте побачити, як тут живуть люди. Подивіться, як просів будинок. Тут 58 сантиметрів, а біля цього підвіконня вже 76. Тобто майже 20 сантиметрів пішли всередину. Подивіться, від навантаження стіна аж випукла і тріщина йде від підлоги до самої стелі, а посередині діра у 15 сантиметрів. А підвіконня роз'їв грибок. Це вже інша квартира, але ще більші тріщини на стелі, подивіться. А тут від того, що будинок покосило, просто розірвало проводку. Тобто, якщо коротне, то вся квартира може згоріти. Ви не повірите, але у цих квадратних метрах живуть усі ці люди. Всього 16 власників квартир. І з першими холодами вони ризикують просто замерзнути на вулиці або опинитись під завалами власного будинку. І таких цегляних потенційних вбивць по країні тисячі. Тож чому на людей наплювали і нікуди не переселили? Олександр Іваницький зробив все, аби їх почули.
Будинок, в якому ви живете, аварійний, і влада обіцяє вам розселення та нове житло?
Ну, в общем, девчонки, нам більше нічого не залишається, їхати і добиватися за свої права. Поїхали.
Чи може ваша квартира в надійній Сталінці, яка простоїть тут іще 300 років?
Ця плита зараз висить лише на дерев'яних балках.
Або ж навіть ви мешкаєте у сучасній новобудові і вам взагалі нічого не загрожує? Все це ілюзії. Ви маєте бути готовими до екстремального повороту подій. Ми покажемо, як. Цей красень будинок на центральному проспекті Запоріжжя побудований у 50-х.
Цей дім повинен був простояти 400 років. За цей дім архітектор отримав державну нагороду.
Але 3 місяці тому однієї ночі він розбудив всіх своїх мешканців.
Посипалася штукатурка, ось її видно, і всі попрокидалися в будинку.
Мешканці кажуть, причина – часті прориви водогонів, які промочили ґрунт та викликали зсув фундаменту. Будинок укріпили підпорками, але це не рятує.
Підпорка уходить на правий бік. Будинок відхиляється і падає, наче пізанська вежа.
Що зробили комунальники? Вони закрили залізом щілину на фасаді.
Все закрили і нібито щілини не видно, задули монтажною піною.
А це провулок Книжковий, 13, центр Одеси, поруч Мала Арнаутська.
Там всередині з горіща впало в підвал.
Тобто
Моя квартира за стіною.
Олександра 14 років мешкає у вцілілій частині будинку.
Я знаю всіх чиновників в обличчя і їхні прізвища.
На її скарги з мерії прийшла відповідь, що в Одесі 6 тисяч комунальних будинків, із них старезних та аварійних 958, тобто кожний шостий.
З цих будинків десятиліттями люди не відселяються.
І ця цифра близька до загальноукраїнської статистики, адже житло, яке знаходиться у комунальній власності, хрущовки, панельні дома, сталінки, швидко руйнується та приходить у аварійний стан по всій країні. За офіційною статистикою, принаймні кожний десятий українець живе в будинку, який потребує негайного ремонту або зносу.
Написали: "Врятуйте наше життя". То ще ми не домалювали, ще треба обвести маркером.
Ці люди – маленька частинка мільйонної армії мешканців аварійного житла. Але їм набридло просити чиновників та скиглити на свою долю. Вони почали діяти.
Ну, в общем, девчонки, нам більше нічого не залишається, їхати і добиватися за свої права. Поїхали.
Ніна Ільницька – лідер цієї маленької команди мешканців двоповерхового будинку у містечку Іванків Київської області. Будинку 57 років. Його вже стягували залізом, укріплювали фундамент, але зараз стало ясно – він руйнується на очах. І одного разу може поховати під собою мешканців. Не боїтеся тут спати?
<laughs> Боїмося, а що робити, а куди діватися? Жить то нема, одна ж квартира.
Іванків знаходиться за 80 кілометрів від Києва. Добратися до столиці шукачам правди допомагає знайомий на мікроавтобусі. Кілька хвилин і мешканці будинку по вулиці Ватутіна розгортають плакати. Адже у цій будівлі зараз розпочнеться засідання Київської обласної ради. Чому вони сюди приїхали? Їх будинок офіційною комісією визнаний аварійним. Селищна рада вже підрахувала суму, яка потрібна, аби придбати всім нове житло – 12,5 мільйонів гривень. Бюджет містечка порожній.
Бюджет району в загальному становить близько там 140 мільйонів. 12 мільйонів на сьогоднішній день у нас немає.
Такі гроші є у обласному бюджеті. Отже, мітингарі приїхали до столиці вибивати з облради гроші на розселення. Вони розгортають плакати та починають питати всіх, хто входить до будинку. Але народні обранці поспішають.
Ви не депутат облради, ні?
Депутат, але я спішу, у мене комісія починається.
Досить швидко вдається відловити першого депутата. Його питають, а чи буде облрада сьогодні розглядати виділення цих 12 мільйонів?
Сьогодні буде відбуватися бюджетна комісія, можливо, це питання адміністрація винесе.
Можливо, звучить не дуже переконливо, але з'являється якась надія.
Ми взяли фотографії, ви можете їх перелистати, подивитися.
Хтось робить резонне зауваження.
А ви до вашого депутата звертались з вашої
Це питання буде вирішено. Зверталися, нам була відповідь, знаєте як? Що нашого депутата до обласної ради немає?
Як це є?
Немає в нас.
Є Олександр.
Є.
Хто?
Ліляк.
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 Добре, можливо, ця інформація теж допоможе вибити 12 мільйонів на розселення. Для мешканців будинку це перша демонстрація у їхньому житті. Отже, ми попросили громадського активіста Дмитра Перова дати мітингарям поради, як добитися свого. Порада перша – знайти голову облради та якомога більше депутатів у соцмережах.
Вони зараз всі є в фейсбуках, всі є в інстаграмах і так далі. Тегайте їх, і хай вони бачать, що відбувається, і хай бачать їхні діти, жінки, друзі.
Далі активіст питає, чи є в аварійному будинку неприватизовані квартири.
Декілька квартир не приватизовані.
Дмитро каже, що ремонт комунальних квартир – прямий обов'язок місцевої влади, на яку можна подати до суду.
От я би радив ще спробувати зачепитися і за суд через тих людей, чиї квартири не приватизовані.
Це теж спосіб тиску на чиновників. Один з протестувальників робить фото для компанії у Фейсбуці. Тим часом демонстранти відловлюють нових і нових депутатів.
Це жахливо просто, не, ну.
Ні, такого ми питання таке не виносили, да.
Протестувальники вже більше години мулюють очі поважному.
Щоб це не осталося все одно безісходно, щоб воно мало якесь продовження і на державному уровні вирішилось наше питання.
Найбільше, чого боїться мешканка цього будинку, що після виходу сюжету чиновники, звісно, пообіцяють, але потім перечекають і, як завжди, нічого не зроблять. Та маю для них погані новини. Ми вже беремо цю історію на контроль і чекаємо від влади міста Іванків конкретних дій, а саме плану переселення людей. Тож чекаємо не на слова, а на результат.